Як відучити котика від наповнювача і привчити до нашого аполотка? Отже, для початку кожен, в кого котик ходить на пісок, потрібно відучити котика від наповнювача, тому що при яка би не була маленька кількість, ну, ви не будете бігати кожен раз за сенсором насипати, <laughs> так? А по-перше, а по-друге, буде забиватись каналізація. Неважливо, чи можна той наповнювач, щоб він в каналізацію змивався, чи не можна, там невелика така гофра. Зазвичай, ну, в кожного різне підключення, там вже сантехнік вам порадить, але не можна наповнювач в каналізацію. Отже, кожен купив собі ось такий лоточок, аполоток прозрачний. Тут, до речі, не видно зараз, але теж є наш логотипчик, просто прозрачний, ось такий. Так от, що ви робите? Який етап привчання? У вас тут буде кнопочка, бо це зараз варіант без кнопочки показую, але ви зазвичай всі сенсор купляєте. У вас тут буде кнопочка включення, будуть тут датчики, сенсори, тобто ви виключаєте ручний режим, включаєте, сенсор виключаєте. Тобто не працює сенсор зараз. Якщо кішечка пішла, ви нажали кнопочку, вручну змили. Отже, висуваєте, тобто деякий час, поки ви будете привчати, щоб вам було зручніше знімати. Тут в мене отака штучка, я приклеїла просто для того, щоб в мене один котик задні лапки важко тримає, тому я приклеїла просто, щоб він тут лапками тримався. От, у вас такого не буде. Це я на скотч приклеїла. Отже, ставите оцей аполоточок прозрачний зверху, дирка закривається, отвір, і зверху ви сиплете пісок, наповнювач сюди. Любий, до якого там ваша киця звикла. Звісно, бажано купити такий, який все-таки змивається в каналізацію, щоб потім, коли вже ви поступово будете забирати наповнювач з цього лотка, тобто кішечка буде ходити сюди, тут вже буде, там вона буде мати свій запах. От, і вам буде легко його зняти, легко помити, почистити і так далі. Тобто не потрібно буде кожен раз відключати там від каналізації основний аполоток. Отже, після того, коли ви дійшли до такої ситуації, тобто раз в 2-3 дні ви зменшуєте кількість піска. Коли ви дійшли до такої ситуації, що у вас от стільки, от просто от я от так от кучку кладу піска, десь отут, от так, для тієї кішечки зараз, яка ще привчається, так, у мене, ви вже потім знімаєте лоточок, знизу був мокрий, знімаєте цей лоток, залишаєте тільки цей і ставите. От в мене, я тут поставила прямо на умивальник, бачите, Пакетик з наповнювачем для того, щоб кішечки ніде там не залізли в нього. Отже, кожен раз у вас немає сенсору, у вас ще ручний змив. Кожен раз, коли кішечки підуть, берете ось так ось і ось тут ось ставите, ну, зменшуєте кожного разу, так, щоб кішечка там могла погребстись. Мені ще треба трохи більше ставити. І оцей наповнювач, його не можна фактично змивати в унітаз, але якщо ось така кількість, то це безпечно, так? Тобто ви можете злити. Як кажуть, тільки посолити. От. І що відбувається? Ті кішечки, які вже відлічилися від піска, то вони просто, бачите, от там, в принципі, зараз грязно, там є какашки і так далі. Тобто кішечка собі сюди пішла, бо старші вже ходять прямо в отвір. Ви бачите, що тут всюди чисто. А ті, які ще не привчилися, які вже, ну, на етапі привчання, то вони ще можуть там гребстися і так далі. Тобто, фактично, якщо у вас вже є одні кішечки, які без піска, інші, інші новенькі, ви хочете їх привчити, то ви можете отак от робити. Тобто ваші старші кішечки не звикнуть до піска, бо там його мало, а маленькі також буде добре, ну, новенькі, точніше, буде добре, бо вони будуть мати хоч якийсь там запах, імітацію наповнювача, вони будуть там гребстись. Отже, ви поставили, ви кожен раз вже можете, після того, як кішечка пішла, ви можете включати сенсор, тобто, якщо у вас буде така кількість, от, то воно нічого не цей, ну, не пошкодить каналізації, так, ось така кількість. Ось це може пошкодити, тому я просто беру губкою, збираю в пакет і викидую, якщо навіть така кількість є, так? Ну, це небезпечно. А зараз ще хочу поговорити про основні такі правила, коли ви кішечку, наприклад, походила, ваша кішечка походила, ви дуже різко відібрали багато піска, вона починає там, наприклад, може десь тут піти, так? Чи десь там, ну, в ванну, чи де. Тобто вона не то, що там якась вперта, вона сигналізує вам, вона вам так каже, що їй мало пісочка, що щось сталося, щось незвичне для неї, так? Ви трохи більше додаєте, через, ну, тобто, і потім знову відбираєте по меншій кількості, так, щоб для неї було непомітно. Відібрали, вона 4 дні походила, ще відібрала, тобто поступово. В ніякому разі не бийте кішечку. Можете там на етап привчання взяти піщеву оцю пленочку і застелити там під диваном, під накидкою чи матрац там. Ну, коротше, якщо вже це у вас якісь котики такі <laughs> нечесні, як то кажуть. Я так робила на всякий випадок, ми живемо на зйомній квартирі, але нічого, слава Богу, такого не було. От. Але я перестрахувалася <laughs> про всяк випадок. Я там на крісло нацепила цю піщеву пленку, вона нічого не шкодить, тому що, ну, вона незручно сідати, її не відчуваєш під накидкою, так, на ліжку, але вона захищає гарно. От, тобто там два шари і все. Ні в якому разі не бийте кішечку, ні в якому разі не сваріть. Ну, ви можете там просто там, ну, наприклад, повисити голос, що так не можна. У мене, наприклад, тапочка був такий момент, коли вона Ну, там от біля умивальника могла піти. Я кажу: "Апочка, не можна, що ти робиш?" Знаєте, і поклала одразу на цей лоток, і вона вже ходила на цей лоток. Тобто вона одразу зрозуміла, але я там не кричала голосно, ну просто так трохи, знаєте, якби строго сказала, і вона зрозуміла. Є котики, які не розуміють, яким просто треба пісочок повертати знов, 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 щоб вона мала в чому гребстись і так привчати. Тобто не всі котики мають однаковий інтелект. Вам треба бути до цього готовим. В ніякому разі не бийте, не сваріть, тому що так у нас один котик, ну, за того, що дуже сильно боявся, що на нього будуть сварити, а він сюди не ходив, бо тут не було піска, і він кожен раз там під диван ходив, а потім злякався, потім йому ножки віднімало, він трептів, котика був інсульт, тобто не доводіть до такого, будь ласочка. Тому це кажу з свого власного досвіду, як краще. Якщо вже у вас якісь кішечки такі, які дуже важко, ну там якісь ситуації, що вони конфліктні, вони деруться там і так далі, можете подивитись проект на Ютубі "Адська кішка" називається. Там є як реаліті-шоу, де беруть різних кішечок, господарів, яким важко справлятися з кішечками і допомагають, дають поради. У прямих ефірах роблять так за 3 дні, що кішечки стають послушні і ходять куди треба, в туалет і так далі. Ну, тобто це такий психологічний проект для власників кішок, який може вам допомогти в якихось моментах, якщо у вас психологічно коти ну, нерівноважені трохи. От, ну, в загальному ось так ось. Потім, коли вже у вас залишилось тільки стільки піска, то ви вже можете включати, ну, от стільки прям, да? То ви можете просто там ще зменшувати, ще прямо, щоб стільки було, щоб трохи було. І потім вже поступово включаєте сенсор. Сенсор включаєте так, щоб перший змив, наприклад, кішечка була у ванні, щоб ви були поруч, щоб вона не злякалася, щоб вона подивилася, як там вода наповнюється. От, щоб вона звикла до звуку, бо перший звук, як ви будете включати сенсор, він завжди буде такий гучний, потім вже ну, стандартний, так буде. Вони потім вже, наоборот, підбігають, дивляться, як там змивається, або чекають там прям чергу. Ну, я вам це все позаписую ще відео, як користуватися. От, потім, коли ви вже знімаєте цей лоточок, то засуваєте. Ну, я не знаю, де у вас буде, розумієте, не обов'язково оцей лоток має стояти між унітазом і стінкою. Деякі ставлять, наприклад, там може місто бути біля стінки, деякі ставлять в уголок може місто, може там місто бути у вас, так? Ну, тобто деякі коридори під сходами ставлять, де у вас каналізація йде, то це все дуже індивідуально і залежить від того, яке у вас розташування вашої, там, ну, вашої квартири чи ось так ось. Тому це теж має значення, де у вас каналізація, це все сантехнік вам підскаже. От. Ну і плюс дуже добре, звісно, щоб не було прям У вас біля унітазу, тому що сенсор, він, якщо якісний, то він буде спрацьовувати і на цьому рівні. Так? Тобто, якщо ви навіть підете в унітаз, ну, у нас так є, що якщо ви п'єте в ваш унітаз, то все одно вода буде зливатися, хіба будете відключати сенсор. Ви можете потім забути його включити, піти з дому, це теж непрактично. Тобто, якщо ви за економію води, то вам не варто ставити. Але насправді це 5 літрів води бере, це небагато, у нас взагалі незначна сума там по коштах, і ми над цим не заморачуємось, нам однаково, нам так підходить і котикам добре, бо вони там, ну, ніби захищені відчуваються, так, у них свій куточок. От, ну, наразі так. Якщо є якісь питання, пишіть, будь ласка, в коментарях, всім буду відповідь давати. І, до речі, я ще такий момент хочу сказати. Як привчити котиків, якщо ходять вони на вулицю, як ми привчали? Тобто у нас є закритий двір, де я їх випускаю гуляти. Я спеціально так знімаю хату зараз, в даний період часу, з двором закритим, щоб вони не втікали, але вони мали можливість побути на сонечку, погратися, побути в травичці. Так от, на газон вони в нас не ходять. Яким чином? Коли ми вже впевнимо, що вони в хаті ходять нормально, в закритому приміщенні, так, вони не пропускають, вони вже навчилися на нього. Тоді ми їх випускаємо на вулицю, але під контролем. Тобто ми не дозволяємо їм, якщо бачимо, що вони гребуться, не дозволяємо одразу несемо на цей лоток. Потім вони розуміють, що не можна, і все. І вони, ну, не ходять. Але це треба вам, <laughs> ну, якби мати терпіння. У мене цим син займається. От, тобто він їх так дресирує, що вони навіть на газон, тобто, щоб у дворі в нас не воняло, не було поганого запаху, бо двір невеликий, будинок зйомний. Я сама не люблю запах кошачий, тобто в мене навіть вчора приходили програмісти, команда, вони кажуть, вперше бачать будинок, який чистий, і двір, і будинок, і без запаху кота, і без шерсті, без запаху кота. Ну, без шерсті, звісно, це неможливо так, але на всі 100%. Але дуже похвалив, дуже здивувався. Тобто це все, оцей аполоток, він реально доглядає за котиками замість нас. <laughs> І це дуже крутий девайс. Я щаслива, що я його маю. І я вітаю вас з такою теж покупкою.